Привіт! Сьогодні ми поговоримо про унікальну частину української природи та культури, яка зазнала значних змін через війну. Перш за все, своє дослідження я хочу почати безпосередньо із визначення, що взагалі таке культурна спадщина. Культурна спадщина – це сукупність успадкованих від попередніх поколінь матеріальних і духовних надбань, пам'яток, історико-культурних об'єктів і територій, що зберегли автентичність і етнокультурну самобутність, відбивають внесок держави та її народів у розвиток світової цивілізації. Тобто це свого роду об'єкт, який містить, так би мовити, пам'ять, яка уособлює той чи інший часовий проміжок, пронизаний низкою подій. Культурна спадщина є невід'ємною складовою кожного народу країни, адже вона сучасна машина часу, яка здатна нас перенести у той період. Це не тільки архітектурні пам'ятки, а й традиції, фольклор, музика, містобудівельні цінності, водні об'єкти тощо. З початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України постраждало безліч пам'яток багатьох міст та областей нашої держави. Зокрема, Одеса, 23 липня 2023 року внаслідок ракетного удару було зруйновано Спасо-Преображенський кафедральний собор. Маріуполь, 16 березня 2022 року внаслідок бомбового авіаційного удару зруйновано Донецький академічний обласний драматичний театр. Харків у перші дні повномасштабної війни було пошкоджено будівлі Харківського художнього музею. Краєзнавчий музей Херсона також зазнав мародерства, а багато історичних експонатів було викрадено. Але 6 червня 2023 року Росія підірвала Каховську ГЕС, яка стала однією з наймасштабніших катастроф та забрала багатьом життя. Це був підлий і жорстокий вчинок проти всього українського народу, але найбільше проти Херсонської області, яка прийняла на себе цей удар. Внаслідок цього екологічної катастрофи було не минути, флора і фауна зазнали значних втрат, бо різко підвищився рівень води. Олешківські піски. Їх також називали українською пустелею. На жаль, через підрив ГЕС вони були затоплені. Це, до речі, природний комплекс, що є найбільшою піщаною формою в Європі та має надзвичайно велике екологічне та туристичне значення. З усього світу приїжджали туристи, аби побачити на власні очі цей витвір природи. Також у свій час там можна було замовити екскурсію, покататися на квадроциклах, замовити фотосесію або просто насолодитися краєвидами. Отож мова сьогодні піде про славну, звісну українську пустелю. Олешківські піски є природним заповідником України, що знаходились у південній частині країни. Піски займали близько 1600 квадратних кілометрів, довжина сягала 60 кілометрів, а ширина 30.
До речі, ці піщані дюни утворилися на місці морських відкладень. Якщо ж говорити більш точно, то це пустеля з низкою дюн, що устелені піщаними суходолами та рівнинами, які переплітаються зі ставками та заболоченими місцями. Розповідаючи про Олешківські піски, варто згадати українського вченого Івана Івановича Мойсієнка, доктора біологічних наук, професора Херсонського державного університету. Він зробив значний внесок у вивчення флори півдня України, зокрема досліджував рідкісні рослини Олешківських пісків та степового Причорномор'я. Його роботи допомогли розширити знання про унікальні екосистеми регіону, а також підкреслили важливість їхнього збереження. Тож давайте послухаємо, що він розповість про Олешківські піски, їхню екосистему та наслідки затоплення. Вітаю, Іване Івановичу, дуже рада вас бачити. Дякую, що доєдналися до цієї розмови і пропоную відразу розпочати з першого запитання. Могли б ви розповісти детальніше про Олешківські піски та їхню унікальність?
Вітаю. Якщо говорити Національний природний парк Олешківські піски, то це природна установа, яка займає частину масиву Олешківських пісків. Бо насправді це великий дуже масив, який 160 тисяч гектарів має, і на півдні України, в понизі Дніпра, і з них лише 11 тисяч гектарів, там з хвостиком, це Національний природний парк Олешківські піски. Тобто це, ну, десь виходить, що там, можливо, 7% території масиву Олешківських пісків. Тобто це дуже таке цікаве, що це такий найбільший піщаний масив в Україні, принаймні на півдні України. Він не вкритий сосновим лісом, бо зазвичай на пісках росте сосна. І тут виходить, що з'явився такий відкритий масив досить великий пісків. І тому, напевно, це щось таке було нове явище, і сам розмір цих пісків, що масив дуже великий, і те, що він відірваний від інших пісків, скажімо, від Полісся. Бо ці піски, до речі, саме походять з Полісся. Це під час піски були сюди принесені на південь з півночі України під час прориву прильодовикового озера. Коли танув льодовик, утворилось величезне озеро в басейні Прип'яті. І це озеро в якийсь момент воно переповнилось і прорвалося в долину Дніпра. І було таке катастрофічне затоплення, дуже швидка вода була, і саме вона принесла ці піски на південь. То виходить, що це дуже великий, досить ізольований, і він не вкритий лісом. І, мабуть, сприяло тому, що це як таке щось нове, нове явище в природі України. І тут почалися такі активні видоутворювальні процеси.
І ця територія характеризується досить високим ступенем ендемізму. Тут є рослини, тварини, які зустрічаються лише тут і ніде більше. Взагалі Україна, вона не багата на ендеміки, тому що ми територія, яка не має тривалого безперервного розвитку, ми слабко ізольована територія, а це саме ті фактори, які сприяють ендемізму. І ми, як і наші сусіди, там Польща, Румунія, там інші країни, ми не маємо високого ступеню ендемізму. Але одне із таких місць, де параметри ендемізму підвищені, це якраз є оці Олешківські піски на півдні. Цікаве таке явище, що ці піски, вони характеризуються кращими умовами зволоження, чим зональні степові ґрунти. І саме через це на цих пісках зустрічається досить багато видів, які характерні для північних територій. І, скоріш за все, що вони прийшли сюди в той період, коли у нас був більш вологий, прохолодний клімат, тобто, скоріш за все, що це було під час льодовикового періоду. І оці рослини, які там у нас ростуть, то їх можна, багато з них, оцих північних рослин, можна назвати реліктами льодовикового періоду або гляціальними реліктами. Ну, наприклад, це сфагнові мохи. Те ж саме там плавун заплавний, багато видів там трав'янистих рослин, осоки, орхідеї. От, тобто вони зустрічаються саме лише на Олешківських пісках. Наприклад, таке явище, як ліси. Наші степи, от вони характеризуються повною відсутністю лісів в зональних умовах. Тобто це характерна риса наших степів, нашої зони, злакових степів. Коли з'являються, їхати на північ, то з'являються байрачні ліси. І це поява байрачних лісів – це одна із ознак переходу між зонами. Тобто те, що з'явились байрачні ліси, це ознака переходу із зони злакових степів у зону різнотравно-злакових степів, підзону, вірніше. У нас є інтразональні ліси, це в заплави річки, там, де вологіші умови. Є азональні ліси на оцих Олешківських пісках. І це теж таке унікальне явище, бо це справжні ліси. Якщо інтразональні ліси – це вербово-тополеві, заплавні ліси такі ось вологолюбивих місць, то тут на Олешківських пісках зустрічаються дубові, березові, осикові, ясеневі, вільхові ліси. Крім того, зустрічаються і трав'янисті види рослин, лісові, які є, скажімо, є свитою дуба, наприклад, до лісів. Тому от наявність лісів, найпівденніше, до речі, болото, єдине торфове болото на півдні України, воно розташовано теж на Олешківських пісках. Частина оцих Олешківських пісків, вона була включена в склад Національного природного парку Олешківських пісків. Ми вже говорили, що це десь 7%. А що вирізняє Олешківські піски від інших територій, то це те, що ці піски, от саме національний парк, те, що ці піски дуже сильно розбитий рослинний покрив їх, тобто піски рухомі, от, і вони не ліснені. І, власне, піски, от чому там кращий режим зволоження, що вони працюють як акумулятори вологи, як накопичувач вологи. Тобто вони дуже сильно нагріваються вдень, сильно остиваються вночі, голі піски, конденсат, навіть в самі жаркі літні дні там все рівно є конденсат і так далі. Тобто, пісок для того, щоб вода акумулювалась пісками, вони повинні бути відкриті. А якщо ми їх закриваємо будь-чим, чи ми кладемо асфальт, чи ми садимо сосну, то пісок втрачає здатність акумулювати оцю вологу. І виходить так, що оскільки рослинний покрив на пісках розбили, в першу чергу вівцями, піски стали рухомими. І могло бути так, що за ніч могло надути вам на город пів метра піску за одну ніч. І у вас картопля, да, а ви вранці виходите, а картоплі не видно, бо там пісок. Тому виникла ця проблема через те, що піски були розбиті, рослинний покрив степовий був на них розбитий, то виникла ця проблема зупинення оцих пісків, щоб воно не засипало піском сусідні села. От. Ну і вирішення цієї проблеми було через заліснення. Тоді можна було піски зупинити.
Як ми знаємо, піски були затоплені через підрив Каховської ГЕС, і хотілося б дізнатись, ведуться або плануються якісь відновлювальні роботи на цій території.
Ні, я змушений вас поправити, піски не були затоплені під час підриву ГЕС, вода не дійшла до території Національного природного парку Олешківські піски. Піднявся рівень ґрунтових вод. Піднявся рівень ґрунтових вод, <clears throat> це так, але вода зупинилася там, мабуть, за декілька кілометрів від національного парку, тобто до території парку вода не дійшла. В Олешківських пісках у них на позитивних елементах рельєфу там розвивається піщаний степ, там водна, болотна, лісова рослинність. І в основному це ліси з берези Дніпровської, ендемічний вид берези, який включений до Червоної книги України. І в звичайні роки, коли не було Каховської катастрофи, ми часто бачили мертві берези в цих зниженнях, тому що через вимокання. Тобто, якщо в нормальний рік не було Каховської трагедії, да, був високий рівень ґрунтових вод, то часто береза вимокала. І це було навіть без теракту на Каховський ГЕС. То ми думаємо, що під час теракту на Каховський ГЕС, так як рівень ґрунтових вод сильно піднявся, аномально такого ніколи не було, то могло загинути досить багато, наприклад, тієї ж берези в цих низинах. От. Ну, але ж ви знаєте, що це окупована територія, і тому, скажімо, порахувати чисельність, скільки цієї берези вимокло там, яка площа загинула цих лісів березових, ну, ніхто вам не може сказати.
А там були рослини, які занесені до Червоної книги? Якщо так, то які саме?
Ну, наприклад, береза Дніпровська, я вже про неї сказав.
Так.
Крім того, декілька видів орхідей там зустрічаються в Олешківських пісках. Ну і в самих степах псамофітних, це орхідеї, це в зниженнях. А в самих степах це і ковила Дніпровська, і ковила волосиста там зустрічається, і <clears throat> бурачок савранський, і сонтрава чорніюча. Тобто досить багато, це декілька десятків видів от, зустрічається там.
Так, ця територія і справді унікальна. Стільки рослин в такому досить незвичному місці для рослинності.
Ну, ви розумієте, що насправді пустелею це не являється, тому що у нас кліматичні умови невідповідні, хоча елементи пустельного ландшафту там є. Тобто, що там є? Там є, які вільно переміщаються вітром, да? Є котловини видування, є кучугури, те, що там ну, кучугури – це назва, в Європі це називається дюни, в Середній Азії це називається бархани. От, є кучугури, от, які надуті піском. Тому якби елементи такі пустельні є, але це не пустеля.
А наразі спостерігається якась рослинність на місці пісків Олешківських?
Мені здається, що <laughs> ну, безперечно, спостерігається. Що я хочу сказати, що ця територія повністю окупована, і ми точно не знаємо. Росія створила Національний природний парк Олешківські піски, власний свій. Але чи вони щось, принаймні, ну, якби ми не зустрічали, щоб вони робили якісь природоохоронні заходи. А що ми бачили, наприклад, ми бачили пошкодження там, наприклад, військовою технікою дуже сильне, дуже сильне.
Ну, то їм це не треба.
Це території саме Олешківських пісків, оцієї те, що ми називаємо пустеля, там де національний парк Олешківські піски. От. Тобто це був військовий полігон. Я просто знаю, така практика є, що Україна досить багато військових полігонів перетворила в природоохоронні об'єкти. А коли Росія ці території окуповувала, так, то вона назад ліквідовувала ці об'єкти. Ну, як ліквідовувала? Вони то існують, бо формально воно це ж територія України, і по нашому законодавству вони існують. Росія не визнає. І там знову відновлює діяльність військових полігонів. Ну, наприклад, заповідник Опук і заповідник Казантип в Криму. Тобто це військові полігони, Україна створила там заповідники, Росія, коли окупувала Крим, вона знову повернула там ці території під полігони. І я так розумію, що, можливо, щось таке подібне відбувається в Олешківських пісках, бо це був полігон, бо ті фотографії, які були, то там дуже сильно техніка поїздила по їх території, тобто це просто так от суцільно там в різні сторони. От. Тому це перше. І що хотів сказати, росіяни зареєстрували підприємство Національний природний парк Олешківські піски, так? І от ви можете знайти, коли ми побачили ці документи, це було ще в 23-му році, здається, взимку чи весною. От, коли ми побачили ці документи, то ми жахнулися, тому що, ну, там от реєстрація, це російські реєстраційні документи, і там написано види діяльності. І написано штук 20 чи 30 видів діяльності, і там добовий піску, там заготівля деревини, там заготівля шишок, там вироблення щось там чогось з піску, якогось скла і так далі, розумієте? І тільки в кінці щось таке природоохоронне, там збереження рослин. А там, ну, це більше виглядало як просто якесь звичайне підприємство чи колгосп. От, а це реєстраційні документи Російського національного природного парку. Тому сподіватися, що там росіяни дуже щось охороняють, навіть судячи з тих документів, які ми бачили, то сподівань мало.
Надії немає. Чи вірите ви в те, що відповідальні за руйнування нашої флори та фауни понесуть кару за свої дії?
Не дуже вірю, не дуже вірю, тому що, ну, як була <clears throat> практика міжнародна, ну, наприклад, війна в Кувейті, там і інша війна в Іраку, то, ну, там, наприклад, компенсація складала кілька відсотків, здається, 3% від позову, так? От. Тобто справа в тому, що це, як правило, міжнародні суди, і треба дуже якісно, ретельно документувати збитки. От. Тобто у нас такого, ну, системного документування я би сказав, не ведеться. Ну і сама методика теж, я не знаю, наскільки вона відповідає. Тобто багато хто критикує методику, яку розробило міністерство. Тому, ну, якщо не буде якихось змін таких суттєвих, так, щоб ми мали відповідну методику до міжнародних оцих юридичних норм, і щоб ми ретельно дуже це все документували, то не знаю, наскільки нам вдасться стягнути компенсацію за ту шкоду. А шкода просто неймовірна, дуже величезна.
На жаль, війна завдала непоправної шкоди цій території і тепер відновлення потребуватиме років. Але поки ми пам'ятаємо про нашу історію, поки є люди, які досліджують, зберігають і розповідають про такі місця, у нас є шанс відродити те, що було зруйновано. Дякую, що подивилися це відео. Бережімо нашу природу, культуру і нашу країну.